Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо по-справжньому осінній десерт. Неймовірно смачний, м'якенький, ароматний, пряний, затишний, теплий морквяний кекс. Взагалі-то більшість кексів, в принципі, готується нескладно, буквально 5 хвилин і тісто готове, далі випічка, охолодження і все. Найскладніше особисто для мене в приготуванні кексів – це не забути завчасно дістати усі інгредієнти, бо вони мають бути кімнатної температури, особливо вершкове масло, якщо воно є в списку інгредієнтів. А так, все максимально просто. Тож для нашого морквяного кексу нам сьогодні знадобиться, звичайно, морква, пшеничне борошно, яйця, рослинна олія без запаху, цукор, сметана або грецький йогурт, ванільний цукор або екстракт ванілі, розпушувач, сода, сіль, мелена кориця і мелений імбир. У тарілку виливаємо рослинну олію і цукор. Перемішуємо, додаємо яйця, додаємо сметану або грецький йогурт і ванільний цукор або екстракт ванілі. Перемішуємо. Тепер об'єднуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо мелений імбир, корицю, сіль, соду і розпушувач. Перемішуємо. Відправляємо сухі інгредієнти до вологих. Перемішуємо. На дрібній терці натираємо моркву і відправляємо натерту моркву до тіста. Перемішуємо. Все, тісто готово. Нам необхідно підготувати форму для випічки, тому ми робимо французьку сорочку. Змащуємо форму шматочком вершкового масла і присипаємо борошном. Прокочуємо борошно по стінкам форми і зайве борошно струшуємо. Французька сорочка є, тепер виливаємо у форму тісто. Відстукуємо. Відправляємо кекс випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів на 50-60 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Кекс готовий, залишаємо його у формі до повного остигання. Кекс вже повністю охолов, і ми можемо переходити до приготування вершкового крему. І для цього нам знадобиться вершковий сир, вершкове масло, цукрова пудра. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В тарілку відправляємо вершковий сир і вершкове масло.
Цукрову пудру і перемішуємо. Якщо у вас буде м'яке вершкове масло, але тільки що з холодильника вершковий сир, то вершкове масло кристалізується і піде грудочками, тож спостерігайте за цим і обов'язково завчасно дістаньте усі інгредієнти. Бачите, ось така стабільна консистенція. І дуже смачно і гарно буде, якщо сюди додати зерна ванілі. Я нещодавно придбала ось таку ванільну пасту. Посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. І зараз я додам трішки. Це зерна натуральної ванілі разом з глюкозним сиропом. Ось бачите, яка вона, як багато зерен ванілі. Зараз я трішки додам. Перемішуємо. І в результаті вийшов ось такий ванільний крем, бачите, з зернами ванілі. Тепер перекладаємо наш кекс на тарілочку. Обережненько. Оп. І покриваємо вершковим кремом з ваніллю. Розподіляємо. І зверху я присипаю кекс карамелізованими горішками. У мене пекан, рецепт у вас є, я його ще продублюю в телеграм-каналі. Тож обов'язково переходьте за посиланням в описі під відео і дивіться. Ну ось і все, пряний, ароматний, м'якесенький, вологий всередині морквяний кекс з вершково-ванільним кремом, з карамелізованими горішками готовий. Це супер осінній рецепт. Обов'язково пробуйте готувати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!